Всім привіт, розкажу вам трохи сьогодні такий живий анекдот, живий. А така історія. А, сиділа я тут на Михайлівській, а, і проходили, значить, повз мене десь така компашка, м, двадцять п'ять десь років, двадцять три, не більше хлопців. А він несе серветки якісь вологі чи сухі, і такий до мене каже: "Куди тобі їх засунути?" Ну, в принципі, знаєте, було б двадцять років мені, потім ми з ними розбиралися, я вам скажу поступово. Може, як вона мені казала, одна підбігла, я промовчала би. Ну, може, з переляку, що я не геройка, тут сама сижу. Ну, розумієте, я думаю, блін, мені стільки років, я їм в матері гожусь. А він мені таке каже, я так взяла, кажу: "Що ти такого говориш?" Кажу, "Ти хоч знаєш, скільки мені років і так далі. Я ж тебе взагалі, по-перше, не чіпала." А, і там почалось, що, що, почала сикатися там до мене одна, мені двадцять п'ять, я вже вам в діти не гожуся. Я говорю: "Слухай, я нікого не чіпала, для чого мене чіпати?" Ну це таке. Потім підходить один дід, сідає, дідушка такий, каже: "Можна біля вас тут присісти, водку випити?" Куди, будь ласка, це що тут моє приміщення чи моя зона, та все одно. Він, та це теж мій район, я тут два шага живу. Ну, говорю, добре. Він такий, коротше, п'є, п'є і каже. А я йому взяла і розповіла цю історію, так, знаєте, на емоціях. А він каже: "Блін, в мене був нещодавно випадок. А мене просто так побили малолетки, підлітки." Я думаю, да не може бути, що так, знаєте, просто. Нічого так і не розказує. Каже: "Ні, просто так, вони отакі от всі люди, отак просто так." А потім сидить, випив, коротше, сто грам, і через п'ять хвилин почав таку кричати на всю Михайловську. Ви всі, а не можу таке казати, ну хорошо, так якісь такі підарасня, петушила, всі сикуни. І, коротше, на всю почав їх ображати. І я собі думаю, ну ясно, чому його побили. Просто так. Якщо він такий є, то ясно з ним.